Дивіться сьогодні у випуску новин. Мешканці району вулиці Кам'яномостівської скаржаться на великогабаритний транспорт. Чому Первомайськ потонув у диму? Як політичні партії у Первомайську готуються до виборів? До редакції телеканалу «Олта» звернулись мешканці мікрорайону Кам'яномостівської по допомогу. У них виникла проблема руйнування будинків через великовантажний транспорт, який рухається по жилій зоні.
Машини їздять, тут все тріщить, пилюка, і діти бігають, і все на світі. Хіба ж це так можна? Ну якось треба хоч трошечки, якось вже балансірує нас той е, горісполком, чи хто там нас е, балансує. Чи ми так взагалі на якомусь, чорт його знає, якомусь на произволі е, людському живемо. Ніхто нічого не робить, отак закинули нас, а грошики всі собирають за квартплати, за мусор платимо які гроші, за все ж платимо. А віддачі ніякої нам немає, абсолютно ніякої немає. Щось треба якось або міняти щось когось, або щось робити.
Ну, я
Все мешки со, с цементом, все прицеп КАМАЗ двадцатитонный плюс два один прицепа, и все здесь мимо меня.
все,
И вот это все я не успеваю, Вот это вот все штукатурить и обмазывать.
да. Раз, а во-вторых, откуда у нее средства?
Да, и средства откуда? И от фундамента трещина по всему этому пошла, по всей квартире. А там знак висит. десять километров. Никто не сбавляет скорость. Я едва хожу, а в следующий раз сказала, что вообще вот будет ехать, как мне издалека слышно, как ревет. Уже, значит, видит знак, а скорость не сбавляет. Буду сидеть на крылечке и ждать. Выйду и лягу.
Да он у меня вообще уже разваливается. У меня сейчас в данный момент я все нахожусь без работы.
Да.
Ребенок на, ребенок на попечение государства в этом самом, в спецсадике в двадцать пятом. Мне туда его возить. Он, он сказал, я правда не слышала об этом, но сказали соседи, что, значит, пожилой может сделать, а она не может. Я не могу в данный момент. Даже когда я работала, я не могла его сделать, потому что все расходились деньги непонятно куда.
Мешканці звернулись до управління житлово-комунального господарства міської ради, аби розібратись, на яких підставах виникла така ситуація. Їм пояснили, що земля належить не місту, а району, тому це питання потрібно вирішувати в райраді. Крім цього, є відповідальний за цю територію депутат, який має вирішувати ситуацію, що склалася з дорогою.
Я свою работу выполняю.
Та подождите, неужели один депутат важнее, чем коллектив, який з вами бесідує?
Да, да, Да.
Ви не депутат, ви депутат, та мать його йти.
Да.
С этим запитом, естественно, мы пойдем в Грушевскую сельскую раду.
Я мэру написал, люди там поподписывали все.
Ну вислухайте. Ну да, какая разница?
Да, мы все подписались, чтобы не ездили.
Потом надо пойти в се- се- сельскую раду Грушевки, встретиться с сельским головою и спросить: уважаемый председатель, скажите, пожалуйста, Ни на каком основании. Э, какая земля принадлежит к вам?
Да, вот это.
Одну минутку, я вас прошу. Калужинський, ви ходили з таким от запитом, як зараз нам підказується жіночка?
Туда, в сельский,
У сільський совет.
Я в сельский совет никуда не ходил.
О, а ви депутат, ви обязаны добиватися.
На зустріч до мешканців мікрорайону завітав секретар міської ради. Він зазначив, великогабаритний транспорт має їздити в об'їзну, але земля була надана підприємцю, який перекрив дорогу. Тому цю ситуацію потрібно вирішувати земельній комісії та знайти компроміси, аби не страждали мешканці мікрорайону та підприємці.
Проблему цю треба вирішити, це однозначно, тому що важкий транспорт мимо житлових будинків їздити не може. Тому я вважаю, що треба е, зібрати комісію по е, земельну комісію. Так, це по-перше. Розглянути всі межі земельних ділянок, яка є можливість зробити об'їзну дорогу. Якщо неможливо вже зробити сервітут договору з Некрасенком для того, щоб проїжджав важкий транспорт, то тоді можливо об'їзну дорогу. Но сюди важкий транспорт їздити не може. Тут не тільки знаходиться е, завод «Статус бетон», тут є інші організації, які їздили не, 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 по, не вздовж да, людей.
не коло домів
Тому що ми розрушимо житловий фонд, а це, та й навіщо це і небезпека для людей. Тобто ця проблема дійсно нагальна. Є звернення до міського голови, Людмила Григорівна ще розбереться з цим питанням. А ми як депутати, я як секретар міської ради, обіцяю вам, що я збираю депутатів, які відповідають за земельні відносини, і ми це питання розглянемо і внесемо свої пропозиції. Сьогодні, Сьогодні четверте число.
Рішається швидко.
Давайте ми через неділю зустрічаємося в слідучу п'ятницю тут, і я вам розповідаю, що зроблено по цьому питанню.
Крім проблем з дорогою, не вирішена ситуація зі сміттям. Як повідомляють мешканці мікрорайону, ніхто не хоче займатися облагороджуванням смітника. За словами директора підприємства, що займається вивозом твердих побутових відходів, мікрорайон боргує досить велику суму.
Ваш район должен комунсервісу за вивоз мусора дев'ятнадцять тисяч гривень. Тепер посчитайте, будь ласка, оці всі бараки, скільки, скільки вони просто-напросто не платять за этот мусор.
А скільки
А тепер ви, а тепер ви требуєте, а тепер ви требуєте то, щоб його должні це вивозити. Чого комунсервіс должен влажувати його в ремонт? Комунсервіс должен приїхати і забрати мусор, должна приїхати машина. У нас в тарифі нічого не заложено. вісім гри-, сім, сім вісімдесят п'ять тариф. Скажіть, будь ласка, скільки можна не платити? Це не такі бешені деньги на сьогоднішній день.
Давайте принимать меры, как к газу, как всему, так само.
Ми не маємо права цього робити. Газове хазяйство може вам відрізати трубу, Світ можуть вам відключити.
У меня, у меня оплачено и наперед оплачено.
Що ми можемо? Ми, ми можемо одне єдине вплив зробити, не вивезти вам мусор, поки ми, ви не заплатите.
Ну, подождите, у меня оплачено, я теперь должна сидеть на этом всем.
Все, вот що є, вот мій рычаг, рычаг на це все.
Хорошо.
дев'ятнадцять тисяч гривень на ваш тільки один мікрорайон.
Як відомо, депутат від цього округу мав би посприяти вирішенню цієї проблеми, але як присутні на зустрічі побачили, що він намагається відхреститись та перекинути ці обов'язки на будь-кого іншого.
Допомагати.
Да что вы убираете?
Що не повивозить.
Ну посмотрите, посмотрите, где тут кто убирает.
Та не треба посмотреть, виділите гроші і вас пригласите до зеленого хозяйства і пусть викосить.
Александр Федорович, вы должны прибудинкову територію косить і прибирать.
Это не моя територія.
Як це не ваша територія?
Не моя.
До барака вот этого.
Ти еще раз рассказываю.
Як це ви розказуєте?
Это забор стоит, я не буду везде.
Александр Федорович, покосите.
Это не мое, не буду я косить. Я не, они не платят мне за, за дворник.
Ну вот, вот и результат. Вот и результат.
Успокойся.
Мое и не мое.
Як повідомили журналістам мешканці району вулиці Кам'яномостівської, потрібно змінювати керівника, адже є досить достойні люди, що займалися та продовжують займатися вирішенням людських проблем, не дивлячись на владу та складність виконання роботи.
На мою думку, спадає так, що, навірно, уже люди, які руководять цим, вони вже трошки вийшли з того возраста, вони вже не такі грамотні, вони вже не такі енергічні, вони вже якби роблять те тільки, що їм, що вони хочуть бачити, а все остальне, що треба робити, вони цього вже якби не бачать, чи не хочуть робити, чи не хочуть бачити. Ну і хотілося б, напевно, вже трошки поміняти оце стареньке руководство. Вже треба змінити, його вже треба на пенсію, хай, хай вже трошки віддихає. А треба молоду людину. Я хотіла ще це сказати, ось о, ззаді мене є зроблена дитяча площадка в прошлому році, в прошлому році, або позапрошлому році, значить, балотувався, в мери, навірно, він балотувався, ні? Чи в депутати, в якісь депутати він балотувався, Соколов. Ну і від його, якби партії його, правою рукою був такий Панасюк Андрій. Звісно, йому велике спасибі. З його ініціативи, напевно, це я так думаю, що з його ініціативи, він молодий, енергічний, такий порядочний хлопчина. Я його якби не знаю так ж близько, щоб там сказати, що я його так дуже знаю. Ну, так як я начуваю, чую і бачу, він дуже багато площадок зробив. Ззаді мене ще дом сорок сьомий, це з його ініціативи було зроблено, там вони рішали, що вони там оце все поробили, той ремонт зробили. шістнадцятій школі вони дуже багато помогли, дитячому садочку ось у мікрорайоні нашому помогли. Багато площадок дитячих зробили. Мені кажеться, що отаку нам треба людину, молоду, енергічну, справедливу, щоб він трошки думав за людей, за нас, за діточок, Е, А Калужинський, ну Калужинський, я не можу сказати, що він дуже погана людина, що він, ну вже все одно, йому вже треба віддихати.
Журналісти телеканалу «Олта» сподіваються, що обіцянки, дані мешканцям району під час зустрічі, будуть виконані і невдовзі люди зможуть спокійно засипати, не боячись зруйнування власної оселі. Дуже багато питань у мешканців міста викликало задимлення, що окутало Первомайськ третього вересня по обіді. Тому журналісти телеканалу «Олта» вирішили звернутися за роз'ясненнями щодо цієї проблеми до начальника відділу з надзвичайних ситуацій.
Задимлення спостерігалося Первомайським міськрайонним відділом Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області, починаючи з дванадцятої години дня. Значить, ну, перш за все, це в заплаві річки Синюхи. Протягом трьох годин задимлення розповсюджувалося на інші частини нашого міста. І приблизно десь до п'ятнадцяти, п'ятнадцяти тридцяти це задимлення охопило всю територію нашого міста. Це підтвердила також гідравлічна станція Первомайськ. Задимлення пов'язане з пожежею в лісі в районі населеного пункту Ульянівка, це Кіровоградська область.
Також він повідомив, що проводились лабораторні дослідження повітря, аби виявити, наскільки вміст шкідливих речовин негативно може вплинути на здоров'я первомайців.
Значить, були проведені лабораторні дослідження Первомайським міськрайонним відділом лабораторних досліджень. В результаті досліджень встановлено і вчора підтвердили, підтвердилося це і сьогодні. Значить, рівень шкідливих речовин в повітрі не перевищив фонових норм. Лабораторія продовжує здійснювати спостереження за станом повітря. Ну і на вечір я знову ж таки візьму ці аналізи.
Крім цього, чоловік звернувся до мешканців міста з проханням притримуватись елементарних рекомендацій по захисту від шкідливого впливу диму на організм людини.
Закрити вікна, двері, по можливості покинути зону задимлення, звести до мінімуму перебування на відкритому повітрі, особливо вранці, коли концентрація небезпечних речовин найбільша, вживати кисломолочні продукти, підсолену та насичену лугами воду, обмежити вживання солодкої газованої води, вживати полівітаміни, якщо немає протипоказань, в приміщеннях проводити вологе прибирання як мінімум один раз в день, віконні дверні пройоми завішувати вологою тканиною, користуватися вологими пов'язками. Декілька разів в день приймати душ, в їжі віддавати перевагу фруктам та овочам, іншим продуктам, багатим мінеральними речовинами. Не вживати алкоголь, не палити. При погіршенні стану здоров'я, кашлі, задусі звертатися до лікаря.
Як повідомили журналістам, лісова пожежа в Кіровоградській області була ліквідована. Та все ж залишається невелике задимлення на території Первомайська та району. Тому рятувальники закликають первомайців утримуватися від спалювання сухого листя та сміття, адже це не сприяє поліпшенню криміногенної ситуації на Первомайщині.
четвертого вересня до Первомайська завітав з робочим візитом голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Соколов. Журналісти телеканалу «Олта» вирішили поцікавитись у політичного діяча про ціль приїзду. За словами Михайла Володимировича, Первомайський осередок Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» готується до виборів.
Мы не идем просто выбирая кандидатов, направляя их там на избирательные округа, а мы хотим сначала понять, зачем мы идем, что мы должны за пять лет сделать в Первомайске, что мы должны сделать в Первомайском районе. И для этого мы создали такой э, форум развития Миколаевщины. В этом форуме мы привлекаем, и сегодня проводили совещание с целым рядом э, людей, которые станут экспертами, которые станут э, разработчиками программы развития области на ближайшие пять лет. Как сделать так, чтобы у нас хватило средств, мы могли отремонтировать основные дороги, чтобы мы, мы от городского совета смогли наконец-то заняться ремонтом тротуаров, которые нам с советских времен достались, но мало где за последние двадцать лет даже ремонтировались. Мы хотим обратиться к экспертам и разработать программу радикальных изменений в городском водоканале, потому что э, горводоканал, который в семьдесят третьем году построен, он уже не дает ни качества воды, ни цена на воду страшная, совершенно неразумная абсолютно.
На зустрічі з політиком завітали не лише члени партії, а й прості мешканці Первомайська, адже накопилось досить багато проблемних питань, що потребують негайного вирішення, одне з яких – це створення нових робочих місць. Тому Михайло Соколов запросив усіх взяти участь у експертному форумі, аби мати нагоду висловити свої думки з приводу напрямку розвитку Миколаївщини та Первомайська зокрема.
Больно проезжать мимо сахарного завода, от которого одни стены остались. У нас есть инвесторы, которые сегодня хотят зайти в область с глубокой переработкой зерновых, с глубокой переработкой молочной продукции. Брать пример с наших лучших молочников, которые сегодня делают вкуснейшие, прекрасные сыры из натурального молока. Поэтому я уверен, что мы на том форуме, который проведем, и я всех телезрителей тоже приглашаю. У нас есть телефон с бесплатной такой горячей линией ноль восемьсот пять ноль пять три ноль три. Я приглашаю, которые имеют мысли, как сделать так, чтобы у нас было достойное здравоохранение, чтобы мы развивали инфраструктуру и ремонтировали ее, это дороги, мосты, для того, чтобы мы развивали промышленность. И я уверен, что мы в результате этого форума сможем увидеть лучшие направления развития области, развития Первомайска и утвердить их для реализации в городских, в районных советах.
Крім цього, за словами політичного та громадського діяча, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» реалізує новий інтерактивний проект «десять проблем твоєї області», аби якомога більше залучити до суспільно-громадського життя молодь Миколаївщини та всієї України. За допомогою інтернету кожен має змогу виказати певну нагальну проблему для свого регіону.
Если мы к людям уже пожилого возраста, солидным людям, представительным, обращаемся просто и даем им возможность на бесплатную линию э, обращаться со своими предложениями, то молодежь телефоном сегодня больше пользуется и компьютером для того, чтобы общаться между собой э, через интернет, в социальных сетях и так далее. Поэтому э, Батькивщина приняла такое решение о том, чтобы молодежь не была за бортом, а для того, чтобы молодежь участвовала в жизни, в развитии своего родного города. Э, Мы интерактивным образом через наш сайт, который круглые сутки, естественно, работает, как любой другой сайт, в который очень легко зайти, очень легко э, его запомнить наименование. Э, Мы выявляем эту проблематику. И те проблемы, которые упоминаются большее количество раз, а мы считаем, что они наиболее наболевшие.
Повне відео розмови з головою Миколаївської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Михайлом Соколовим дивіться на телеканалі «Олта» у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять у програмі «Актуальне інтерв'ю».